І пам'ятаєте той момент, коли в мережі з'явилися номера телефонів всієї російської естради? От тоді мій 11 Б вийшов на охоту. Той момент, коли вчителі реально гордилися нами, знаєте, там просто була «Мама твоїм курвам била, батя твоїм курвам била, і ти курва!» І це нам прислала вчителька з української мови. Так, а діти, от вам зразок роботи. Хто найліпше всього пояснить Колі Баску, на що буде натягуватись його анус, отримує плюс бал до семестрової. Ну, я маю 12 балів. Бо я писав Басті, ну, російський репер Баста, ну я це робив дуже креативно. Я писав: «Байрактар, щоби ти заплакала. Моя игра, моя игра, це мертва дня. І короночка. Коли тебе не стане, ЗСУ буде міняти тебе місцями.